Перевірка брокера Binarium. І у цьому, друзі, відео ми одразу переходимо до суті, щоб не тягнути кота за всі подробиці. Прямо зараз ми знаходимося на головній сторінці в нашому особистому кабінеті. Зайшли ми, наприклад, на торгову пару євро-долар, відкрили будь-який хвилинний таймфрейм, зараз це, в принципі, не має значення. Так, як ми будемо перевіряти платформу Binarium? Перше, що мені приходить на думку, окрім банальної перевірки виведення коштів, котру ви зможете зовсім скоро побачити на моєму YouTube каналі, додатково можна ще перевірити, чи збігаються котировки і чи ідентичні графіки на брокері Binarium і, наприклад, на тому самому TradingView, де реально офіційні верифіковані графіки. Тож переходимо на TradingView, тут так само відкриваємо пару, наприклад, євро-долар. І що ми першим ділом дивимося, на що ми звертаємо увагу? Ми звертаємо нашу увагу на ціну. Дивіться, у нас тут такі цифри один кома нуль чотири сорок два, так? Тепер переходимо на Binarium і дивимось один кома нуль чотири сорок один дев'ять. Тобто, от, тут теж, якщо отак от швидко лазити, то можна перевірити ідентичність до, ну, тисячної цента, розумієте? Тому тут однозначно платформа отримує плюсик собі за чесність та за те, що вони не підробляють графіки, так як більшість бінарних опціонів, котрі є зараз на ринку, реально можуть самі малювати ці графіки і таким чином забирати у вас кошти. До речі, офіційне посилання на реєстрацію на платформі Binarium можете знайти завжди в описі під цим відеороликом. Також бонус плюс сто відсотків до вашого депозиту ви отримаєте, якщо реєструєтесь за моїм посиланням, і доступ до закритого торгового ком'юніті та зв'язок з нашим менеджером двадцять чотири на сім. Все це за просто реєстрацію за посиланням. А на сьогодні це все. Я не смію вас більше затримувати. Дякую всім величезне за перегляд. Перевірка виведення коштів – це тема одного з моїх наступних відеороликів. Тож обов'язково підписуйтесь на цей канал, ставте лайкос, пишіть коментар, хочу перевірку Binarium, хочу перевірити, чи справді він виводить кошти, чи не виводить. До нових зустрічей!